Так, хлопці, <clears throat> відео вдогонку. В общем, дивіться, десь я загубив одного замовника. Будь ласка, хто замовляв у мене копію Полхейма на цю неділю, на кінець цієї неділі? Будь ласка, отзовіться. От, тому що я трьох замовників знайшов вже, ну, все з ними вже обговорив. От, одного не можу знайти. Справа в тому, що серед неділі я поміняв телефон свій. І думаю, що десь щось якось при синхронізації, щось, якісь контакти десь пішли не туди. От. Або, може, я ошибся і я должен був зробити їх три, зробив чотири. В общем, якщо є замовник, який дивиться мене, він замовляв ніж і чекає на кінець цієї неділі, будь ласка, напишіть куди завгодно. От, я вас вспомню і будемо щось робити. От, якщо це я ошибся, значить, ніж з понеділка піде в продаж. Так, і тут люди пишуть зробити огляд на кожен. Ну, дивіться, ножі абсолютно одинакові. Ну, який, ну, тобто, абсолютно одинакові, вони, ну, по всьому одинакові. І по лезу, і по всьому. Єдиний ніж тут є у мене, який товщина не четвірка, а 3,5. Все остальне, ну, абсолютно одинакове. Тому ну, зробити огляд на кожний ніж, ну, смисл який. Тобто, вони, ну, всі такі, вони, <laughs> будучи бланками, клеїлись друг до другу, щоб, ну, щоб повністю радіуси всі були однакові. От, тому, ну, немає, я гадаю, смисла на кожен ніж робити обзор. От. Він трошки масний після заточки. От, це я перед відправкою приберу. Так, ось такий ножик, ось такі ножни, ножик в ножнах клацає, одною рукою відкривається. Туговато, але відкривається. Але, ну, він потім розробиться. Хай краще буде, я гадаю, туговато, чим він буде шататися потім в ньому. Це шатаються в ці штучки. Так він не шатається. Все, дякую за увагу. І ще раз пробачаюсь, якщо я когось загубив, пропустив. Ну, так вийшло. Напишіть, будь ласка, якщо є власник цього ножа, замовник верніше. Напишіть мені, будь ласка, в будь-який месенджер. Все, дякую за увагу.